Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Україну сколихнула історія про смертельне поранення патрульним поліцейським агресивного порушника П Д Р у Дніпрі. Унаслідок отриманих вогнепальних поранень власник автомобіля Ягуара Джумбарі Сілогава помер на місці. Попри реанімаційні заходи, ЗМІ з'ясували, що відомо про загиблого дніпрянина. Він мав свій бізнес та, ймовірно, зв'язки з криміналом. Батько двох дітей два дні не дожив до свого тридцятидев'ятиріччя. Унаслідок смертельного поранення, завданого патрульним поліцейським у Дніпрі, помер етнічний абхаза Джумбарі Джумберович Сілогава. Відомо, що він народився першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і мав досить бурхливу біографію. Зокрема, Сілогава, ймовірно, входив до групи одного з впливових у Дніпрі кримінальних авторитетів, тому не виключено, що він, як заведено в оцих колах, міг почуватися господарем життя і дозволяти собі сісти за кермо у нетверезому стані, адже, як правило, пов'язаних із криміналітетом людей обходять десятою дорогою навіть правоохоронці, але цього разу сталося інакше. Також Сілогава мав власний бізнес. Згідно з даними YouControl, він був зареєстрований як фізична особа-підприємець, заробляв він торгівлею з лотків на ринках та організацією поховань і надання ритуальних послуг. На сторінці Сілогави у Фейсбук публічно доступні лише кілька фото. Останнє зі своїми двома малими дітьми він запостив за десять днів до загибелі дев'ятнадцятого серпня. Сілогава помер за два дні до свого тридцятидев'ятиріччя. У день смерті в автомобілі він був з коханкою. Ми розлучилися нещодавно, в машині була його коханка. Мене на місці події не було, повідомила вже колишня дружина загиблого Наталія Сілогава у розмові з журналістами Т С Н. Також у мережі з'явилися кадри порушення, яке допустив Джумбарі Сілогава і яке закінчилося для нього смертельною сутичкою з поліцейськими. На відео видно, що Ягуар Сілогави порушив правила дорожнього руху, повернувши праворуч із крайньої правої смуги. Поруч знаходилися патрульні, які помітили порушення і послідували за порушником. Також з'явилися підтвердження, що за кермом був саме чоловік, а не його супутниця, яка згодом пересіла на місце водія, оскільки той, за даними очевидців, був п'яний. В коментарях люди розділилися на два табори, втім більшість військових підтримують дії полісменів. Із інцидентом також ознайомлений генерал Залужний через своїх помічників. А що думаєте щодо цього ви? Пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.